Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Економіка Сполучених Штатів, незважаючи на ознаки поступу, ніяк не може подолати високе безробіття, що вже багато місяців тримається на відмітці в понад дев'ять відсотків. Чимало експертів вказують, що суттєвого прогресу не буде, поки не запрацює ринок нерухомості, а з ним і галузь будівництва. Минулого року у США було продано лише триста двадцять три тисячі нових будинків – найгірший показник з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Відсутність попиту змушує чимало будівельних компаній та їх постачальників пристосовуватися або ж взагалі виходити з бізнесу. Тему продовжує Андрій Годованець.
Гал Стембрідж почав свій будівельний бізнес у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У той час США переживали чергову економічну рецесію. Процентні ставки на іпотеку були високими і нові будинки мало хто будував. Але навіть набутий тоді досвід виявився непридатним у сьогоднішній ситуації.
People say that, you know, it's a recession when your neighbor uh, gets laid off.
Люди кажуть, що рецесія – це коли твій сусід втрачає роботу, а депресія – коли ти сам опиняєшся без праці.
It's a depression when you get laid off. Well, this is just devastation. This is just coming out and wiping everybody.
Саме така ситуація зараз, усіх зачепило.
Компанія Стембріджа – одна з небагатьох фірм у передмісті Чикаго, що активно шукає клієнтів, охочих будувати нове житло. Поки що Галу вдається виживати, однак він обурений і в першу чергу на федеральний уряд.
They've bailed out uh, the banks.
Вони виручали банки, рятували Уолл-стріт, допомагали автомобільній промисловості, а найбільший працедавець у Сполучених Штатах страждає, і це галузь житлобудівництва.
They've bailed out Wall Street. They've bailed out the car companies. But the largest employer in the United States still is suffering, and that's home building.
У дві тисячі п'ятому році у районі Чикаго було зведено п'ятдесят чотири тисячі нових будинків. На вересень нинішнього року влада видала лише три тисячі дозволів під будівництво нового житла. Брендон Вайс зайнявся цим бізнесом у пік попиту на нерухомість. Тепер він змушений постійно реорганізовуватися.
Kind of as the market dissipated in new construction, we had to find other ways and alternative measures of, you know, making ourselves relevant today.
Щойно ринок послабився, ми почали шукати інші шляхи та альтернативні заходи, аби тільки втриматися у бізнесі.
So we definitely went into remodeling as kind of a focus point for a while, and you know, we're still there.
Так ми почали займатися перебудовою старого житла. Ми робимо це і досі.
Цей будинок банк продав на вигідних умовах. Брендон його купив і повністю перебудував. Сьогодні це найбільш енергоефективний будинок, що продається на ринку, і все ж покупців немає.
It's tough right now, you know, showings are pretty slow, but I think that's just uh, market-wide.
Скрутно зараз, мало людей приходить оглянути будинок.
It's not specifically on this house, it's just the market in general right now.
Ринок тепер такий, це не проблема цього конкретного будинку.
Слабкий ринок нерухомості спричиняє ланцюгову реакцію. У результаті потерпають як будівельники, так і компанії-постачальники.
The new home construction, at least in Chicago, is down over ninety percent from where it was back in two thousand seven.
Проекти будівництва житла у Чикаго скоротилися на понад дев'яносто відсотків у порівнянні з дві тисячі сьомим роком.
And so there's uh, still enough suppliers out there and not as many people building homes.
Є достатньо постачальників, але немає досить людей, охочих придбати нове житло.
It just uh, makes it tough to, uh, to, to, to find enough, enough work to keep them all, all going.
Це дуже ускладнює справу. Їх просто недостатньо, аби ми вижили.
Гал Стембридж упевнений, що будівельний бізнес виживе, але потрібна допомога федерального уряду.
Provides three jobs for one year in the U S and creates about ninety thousand dollars in tax revenue.
Кожен новий будинок – це три робочих місця на рік і дев'яносто тисяч надходжень у вигляді податків. Я не розумію, чому уряд не хоче допомогти будівельникам нового житла вижити.
I don't understand why the government doesn't get behind.
Навіть низькі процентні ставки на іпотеку не заохочують людей купляти старі будинки чи будувати нові. З рівнем безробіття у понад дев'ять відсотків потенційні покупці стурбовані за свою роботу і тим, чи зможуть вони виплачувати іпотечний кредит, який з'являється з придбанням нерухомості. Андрій Годованець, Голос Америки.